Привіт, друзі! Ну що, як бачимо, у нас зима. Давайте я пройдуся по етапам, що зроблено було на цьому об'єкті в цьому році. Дивіться, перше. Зробили хлопці фасад. От, і зробили отділочні роботи. Як говориться, хазяїн повністю вже заїхав туди. Там все під ноль зроблено. Кому інтересно, там є все, як робилося на предыдущих відосиках. А в цьому році я робив, там теж є багато відео по пунктах, де що як робилось. Сарай, гараж, літня кухня, там теж все вже здано, под нолі. Підключався сарай так само 380, погреб робився. І останнє, що ми робили, це отмостку. Будемо так вважати. От. Це там, де я вам не робив ніякого обзора, тому що залили останній цей бетон. Він застив, але не приїжджали, а тут і сніг уже прийшов, як говориться. Так що якось так. Дивимося. Хазяїн радий, то, що він не по щебенки сніг чистить, а по бетону. Так що все, підготовка зроблена. В слідуючому году буде тротуарна плитка, через то бордюри стоять вище, виставлено під ноль. Так як я там колись говорив, що благоустрій робити лучше пізніше, але ж для цього все одно якісь нолі треба знати. О. Так що тако, якось так. Зараз вам за хатою покажу вам. Це ось отмостка, все заливалося сухим влажним бетоном, додавалось трошки водички для того, щоб не постраждав фасад. О, бо кожен із роботників старається зробити собі лучше. Через то ми зробили, хлопцям добро дали робити фасад, але ж потім самі мучилися, щоб потихеньку залити. Так що так, якраз підготовка під тротуар буде нормальна. Ага. Так що це все робилося одним спеціалістом і з помощником. Постоянно він там на всіх відосиках у мене проскакує. Так що, а на подальшому, в следующем году, на цьому году будемо вважати, сезон тут закриваємо. По сараю я ж говорю точно те саме. Це я вам ще обзор зроблю другого етажа, бо багато запитань іде в мене по другому етажу, як що, як утеплить. Через то я вам зніму відео і покажу, що там вийшло.
Так що тако. Кому подобається, ставимо палець вгору, підписуємося, коментуємо. Слава ЗСУ, за нами перемога. Далі буде.